Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Надіюсь, минулий тиждень пройшов у вас гарно. У нас весь цей час дуже дощило. І ось так виглядають вулиці, особливо зранку, коли я йду на роботу. А уже ввечері нас чекало ціле відро полуниці, яке передали батьки мого чоловіка. Я дуже люблю заморожену полуницю, вона тоді виглядає зовсім свіженькою. Але цього року ми вирішили нічого не заморожувати, оскільки невідомо, яка буде ситуація з електроенергією зимою, і було б дуже шкода, якби продукти з морозилки пропали. Тому ми вирішили просто щось з'їсти, а щось з решти полуниці закрутити варення. Я впевнена, що ви всі це вже знаєте, але все ж скажу, що рекомендується мити полуницю разом із зеленими хвостиками. Якщо ж робити навпаки, тобто зняти хвостики, а після цього її мити, полоскати, то полуниця набере в себе дуже багато вологи. І після цього її консистенція вже буде не тою, і вона буде такою більш водянистою. А нам цього не потрібно. І далі просто обережно відрізаємо плодоніжки від полуниці. Мені в цьому дуже допоміг чоловік. Вже був пізній вечір, а ми ось так ось розважалися на кухні. Для варення ми використали близько п'яти кілограмів полуниці. І далі нам потрібно готову перечищену полуницю засипати цукром. Я використовую цукор в співвідношенні сімсот грам до одного кілограма полуниці. Просто висипаю, потрібно злегка перемішати і залишити. Можна залишити на три години, а можна на цілу ніч, як це зробила я. Час від часу її потрібно перемішувати, щоб і сік гарно равномірно розподілився по всій полуниці. І вже після цього, після того, коли вона пустить сік, вже можна починати її готувати.
Варення потрібно варити на невеликому вогні, і від моменту закипання потрібно засікти собі сім хвилин. Тобто полуниця має кипіти сім хвилин, а після цього її потрібно виключити і дотримати до повного остигання. В процесі кипіння потрібно акуратно знімати піну і стежити, щоб полуниця не википіла. Ось таку процедуру потрібно повторити тричі, і після цього варення вже можна буде накладати у готові помиті і добре простерилізовані баночки. За останнього разу закипання все ще знімаємо пінку, якщо вона появляється, і після цього обережно накладаємо гаряче варення в банки і закриваємо його. Я пробувала стерилізувати баночки двома способами. За першого стерилізувала його на парі із чайника, а за другого способу стерилізувала на деко в духовці. І перший, і другий метод мені подобаються, ви можете користуватись будь-яким, в залежності від вашої зручності. Після того, коли моє варення в баночках повністю остигло, я малюю ось такі ось етикеточки, позначаю, яке це саме варення і коли було приготоване, ліплю на баночки, ну точніше на кришки, мені так зручніше, легше потім їх віддирати. І все можна складати в кладовку. Також для зручності я роблю собі помітки в блокноті, щоб точно знати, скільки консервів, тобто закручених баночок у мене є. Мені так зручно і після цього виглядає більш наглядно.
Сьогодні готуватиму галету із полуницею. Для цього мені потрібно приготувати сирне тісто. Спершу мені потрібно сир розтерти до однорідності із маслом. Пізніше я додаю відважений цукор, а також ванільний цукор. Далі додаю приблизно половину пачечки порошку до печива. І знову ж таки гарно перемішую до однорідності. Далі додаю також відважене просіяне борошно. Все потрібно довести до однорідності і замісити м'яке податливе тісто. Потрібно накрити його харчовою плівкою і залишити на якийсь час в холодильнику для того, щоб воно гарно підійшло. Далі, що потрібно зробити, так це підготувати полуницю для моєї сирної галети. Її потрібно гарно промити, відрізати хвостики, і після цього я нарізаю її такими невеликими тонкими скибочками. А в описі під відео я залишу для вас посилання на точний рецепт цієї полуничної галети. Вона дуже гарна і смачна, обов'язково собі спробуйте приготувати. Тепер, коли всі інгредієнти підготовані і тісто достатньо відстоялося на холоді, можна продовжувати готувати. Робочу поверхню я присипаю мукою, викладаю тісто. Далі потрібно його трохи розім'яти і розкатати у форму паляниці товщиною приблизно до одного сантиметра.
Тут ви вже, будь ласка, орієнтуйтеся самі, в залежності від величини деко, на якій ви будете випікати цю полуничну галету. Далі, поки тісто ще не дуже велике, тобто недостатньо розкатане, я перекладаю його на пергаментний папір, знову ж таки присипаю мукою і продовжую його розкатувати далі до потрібної мені величини. І тепер уже потрібно акуратно розкласти полуницю. Поверх полуниці потрібно рівномірно розподілити цукор і також крохмаль. Він у мене кукурудзяний. А тепер потрібно обережно, припіднявши краї пергаментного паперу, надати нашій випічці форму саме галети. Ось так, просто легко припіднявши пергаментний папір, дуже легко перемістити полуничну галету на деко. І далі, що нам потрібно, так це просто випікати її в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно півгодини часу. Зверху присипаємо цукровою пудрою і можна пробувати і насолоджуватись смаком. Обов'язково собі приготуйте її. Полунична галета дуже смачна.
Друзі, на сьогодні все. Буду прощатися із вами до наступної зустрічі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і гарного щасливого літа!